двадцять дев'ятого серпня в Білій Церкві прийом громадян провела народний депутат України Ірина Сисоєнко. В ході спілкування виявилося, що є безліч проблем у сфері медицини. Це і ціни на ліки, і відношення лікарів до пацієнтів, і навіть вимагання хабарів. Кричущим фактом байдужості стала виписка пацієнта, який потрапив в аварію, пролікувався і знаходиться вдома в незадовільному стані без будь-якої допомоги лікарів, адже йому просто не надали направлення на подальше лікування.
Племянник попав в Д Т П на скутері. Е, м, Визвали скору. Е, Приїхала скора, забрали в реанімацію. Реані... Скора привезла, реанімація не приймала, про- пропонували е, томографію зробити. Давайте гроші вісімсот гривень. А вони кажуть, робіть, ми поїхали по гроші. Тому що зразу дали список, е, який потрібно для реанімації, я не знаю. Я приїхала пів- о пів дванадцятого, ну, по пів дванадцятої ночі. Е, Не робили томографію, поки не привезли гроші. Пролежавши дванадцять днів в нейрохірургії, його, коли йому сказали, можна піднятись, вийти в туалет, двадцять третього, е, під руки підвели, <laughs> е, привели назад, його виписують, не дають ніяких, е, е, лікування не назначають, нічого не назначають. Е, все, е, шукайте самі невропатолога, як по місцю проживання, кишнули дитину і все. Була проблема, позбавилися проблеми. двадцять третього серпня виписали з лікарні. Ми приходили, просили, дайте назначення. Ніхто не дав нам назначення. Юрій Михайлович сказав, ні-ні, шукайте лікаря-невропатолога, нехай він вам назначає, якщо я назначу не так, як треба, потім ваші адвокати будуть до мене мати справу, а мені жити.
Ваша задача делать все, чтобы от вас выходил пациент здоровым, понимаете? И сопроводить его. Да, вы сделали юридический документ, но даже то, как вы юридически сделали выписку, вы уже допустили, я вам говорю как юрист, допустили нарушение, это первое. А второе, вас не будут водить в суды, если ваши пациенты действительно вовремя получат медицинскую помощь. И если вы еще подумаете о том, что с ним дома происходит после того, как вы его спихнули домой. Пациент сейчас находится в тяжелом состоянии дома, поэтому я прошу вас, как глав, главврача больницы, сейчас отправить туда скорую для госпитализации пациента, которому никто не предоставляет медицинскую помощь.
Я признаю это, эту нашу э, упущение, вину. Я даже говорю, вот такую вот вину, вот просто по-человечески. Потому что доктор – это прежде всего и сострадание, и милосердие, а не только протокол. Большего я не скажу.
Ось так в ручному режимі е, вирішуємо питання по конкретній скаргі пацієнта в місті Біла Церква. Мені дуже прикро, що лише для того, щоб Була надана належна медична допомога, і щоб допомогти хворому, потрібно, щоб приїжджав народний депутат України, звертався до головного лікаря, і після того відбувалися якісь дії.
Виявилось, що в аптечному пункті в лікарні імені Семашко ціни на ліки значно вищі, ніж середні по місту.
Мы купили лекарственные препараты. Мы имеем чек на стоимость этих лекарственных препаратов. Точно так же мы сделали закупку в других аптеках. Мы уже потратили немножко время и проанализировали вообще стоимость лекарственных препаратов по адресам двух других больниц.
Время.
Одна аптека находится на улице Турчанинова, четыре, вторая находится на Гончара, двадцать.
Турчанинова.
И увидели цены на лекарственные препараты в больнице Семашко, где пациенты непосредственно покупают эти ле- э, лекарства, чтобы им была оказана надлежащая медицинская помощь. Как результат, я сейчас вам покажу ознакомиться, на двадцать-тридцать процентов стоимость лекарственных препаратов выше, чем в других аптеках города. Скажите, пожалуйста, почему именно в той аптеке, где непосредственно пациент в любом случае идет покупать лекарства, почему настолько дорогие лекарственные препараты?
Э, Ирина Владимировна, эта аптека, это частная аптека, она не принадлежит мне, это я правду вам говорю. Аптека, рядом у нас есть коммунальная аптека сто тринадцатая, то есть у пациента есть выбор. Во-вторых, с ними заключен договор аренды, который сейчас нами очень серьезно рассматривается.
Пусть это а- аптечный как бы пункт делает все для того, чтобы цены для пациентов, которые обслуживаются в этой больнице, были справедливыми и конкурентоспособными, и даже ниже. Рассмотрите, пожалуйста, городские программы и так далее, и так далее. Создайте условия. Цены в аптеках сегодня зашкаливают. Люди выбирают между лекарством и куском хлеба. Поэтому это одна из больших проблем вашего города.
Думаю, що в ближайший час приймемо рішення про те, що в всіх медичних закладах будуть працювати тільки комунальні аптеки з підконтрольними цінами.
Мгм.
Ми будемо е, просити їх, щоб вони закладали мінімальні націнки і щоб люди могли отримати нормальні аптечні препарати по таким цінам.
Також надійшла скарга на лікарів, що вимагають гроші від пацієнта за справку з результатами аналізів.
Ей было отказано в предоставлении анализов. Ей сообщили о том, что а, она должна э, сообщить родственникам о том, что нужны деньги, зателефонувати родичам, що принесли гроші. Вона на це не погодилась. Результати аналізів їй відмовили надати.
І, відповідно, жінка була вимушена звернутися за медичною допомогою в іншу лікарню. Я прошу за її прізвищем, ім'ям по батькові, датою народження подивитись, коли було звернення, і надати цій особі результати аналізів, і розібратись, чому і хто намагався вимагати кошти від цієї пацієнтки.
Сейчас. Хорошо.
І це лише верхівка айсбергу, лише деякі факти, що стали відомі завдяки скаргам громадян. Але не всі пацієнти готові скаржитися, тож уявіть, що насправді може коїтися в лікарнях Білої Церкви. До слова, хлопця, що потрапив в аварію, повернули в лікарню з діагнозом черепно-мозкова травма.
Я дуже розраховую на те, що ті всі питання, які сьогодні були підняті, в першу чергу це висока вартість лікарських засобів в аптечному закладі, який знаходиться на території лікарні, що ця проблема буде вирішена на рівні міської ради. Також надзвичайно важливим є, що сьогодні ми привертаємо увагу лікарів на те, що захист права пацієнта на медичну допомогу, на медичну послугу, на своєчасне її надання є обов'язком кожного лікаря. І перекладати відповідальність на інших лікарів, на родичів, це, я вважаю, є сьогодні тим, що, чого ми допускати не повинні. Тому зараз буде надана медична допомога Андрію, що ми змогли хоч чимось допомогти цій родині. І я буду робити так і далі. Я в кожну скаргу, з якою буде звертатись пацієнт, я буду намагатись вирішувати і допомагати кожному громадянину цього міста.